Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області організувало для журналістів цікаве показове дійство. Рятувальники показували, на що вони здатні в екстремальних ситуаціях, де час іде на хвилини, коли потрібно рятувати життя людей, гасити пожежі, знешкоджувати вибухово-небезпечні предмети, здійснювати рятувально-пошукові роботи.
Саме Івано-Франківська область, Західна Україна, виявляється, для мене самого це було трошки, ну як, свіжа така інформація, одна із самих небезпечних областей в плані техногенної безпеки і в плані небезпеки в природних екосистемах. Наприклад, Івано-Франківська область має майже 9 тисяч рік, річок і невеликих потічків. Тобто для України це самий великий водний басейн. Ми всі розуміємо, що це в основному пов'язано з гірською місцевістю, з тими невеликими річечками, які при або локальному дощі, або затяжних дощах зразу робляться повноводними і роблять ту свою справу, яка, наприклад, получилась в 2008 році, в 2010 році, на жаль, уже і в цьому році, в березні місяці. Взагалі, в цьому році ситуація у нас в оперативному відношенні склалась дуже непроста. Ми майже щомісяця переводили підрозділи в посилений варіант несення служби. Це було пов'язано в першу чергу березень місяць, пам'ятаєте, такий був у нас дуже проблематичний. Прийшов серйозний циклон, і він саме від нас пішов на всю Україну. От. Значить, в той період часу нашими підрозділами було надано допомогу коло 2000 автомобілів, які були витягнуті з снігових заметів. Тоді обласною державною адміністрацією було прийнято рішення про ріг державного значення, що в свою чергу наразі дало техніки в заторах. От. Але по тих критеріях, які є в державі, які існують по класифікатору, то я повторюсь, державної ситуації, надзвичайної ситуації чи об'єктового, чи місцевого, чи державного рівня на нашій території нашої області не зафіксовано. Зразу після тих подій, внаслідок сильних зливних дощів, ви пам'ятаєте теж, да? Ми перейшли від снігу до повеневої ситуації. Особливо ця ситуація критична склалась у нас в Тисменицькому районі на річці Ворона, де ми були змушені піти на упередження І створити сили і засоби зведеного загону. Додаткові сили і засоби у нас там працювали з Богородчанського, Надвірнянського, Коломийського району. Задіювалась спеціальна важка техніка. Завдяки розумінню обласної державної адміністрації, органам місцевого самоврядування ми змогли стримати ситуацію. Надавалась допомога по переправах. Взагалі тільки в місті Тисмениця було організовано чергування, цілодобове чергування восьми постів, завдання яких було, значить, це недопущення загибелі людей, це в першу чергу, це наше основне завдання як державної служби. От. І також надання допомоги по переправі людей.
Тож основна функція управління Державної служби з надзвичайних ситуацій спрямована на реалізацію цивільного захисту населення.
Також зима у нас почалась з низьких температур, де, опять же, нами були організовані такий вид допомоги населенню, як організація пунктів обігріву по всій території області. От, загально було організовано пересувних 22 пункти обігріву. Ви також висвітлювали цю нашу роботу. Ми вам дуже дякуємо за це. От. І як це було організовано? Це була палатка от такого типу, <clears throat> як от зараз знаходиться у нас на території. От ми бачимо, от, палатка була абсолютно автономна, тобто було світло, було організовано тепло, харчування, ліжка, от, де люди могли прийти, перебути. От. Ну, особливо, значить, насправді користувались таким видом нашої, ну, не послуги, а допомоги. Все ж таки такі версти населення, ну, бездомні, безхатченки в основному.
Кожна пора року в собі несе небезпечні ситуації. Спекотного літа, часті пожежі, купання в річках, озерах – це загибель людей. В зимі холод змушує людей озброюватися різними саморобними паливними агрегатами. Це теж в деяких випадках веде до загибелі людей та пожежі. І в таких ситуаціях на допомогу знову приходять рятувальники.
В липні місяці ми плануємо організувати такі, ну, назвемо їх як практичні заняття. Тобто мета цих занять буде така: в першу чергу показати наші можливості і ті види робіт, які ми підрозділами можемо виконувати. От. І скажемо, що ми чекаємо від волонтерів. Ну, наприклад, по снігових заметах Були також організовані пункти обігріву, і можна було би задіяти додаткові сили з сил волонтерів для розносу чаю, розносу теплого одягу, чергування в тих же пунктах обігріву. До речі, така допомога і надавалась, але не зовсім в той період часу організовано. Тобто ми працюємо над цим напрямком роботи. Що стосується надзвичайних ситуацій як таких, за поточний період надзвичайних ситуацій на території області не зареєстровано. Було ряд некласифікованих подій, от, хоча в минулому році надзвичайних ситуацій було у нас три. Це і загибель людей на пожежах, і повенева ситуація була в Тисменицькому районі і так далі. Тепер, що стосується пожеж. На цей період часу у нас зафіксовано 672 пожежі. Якщо брати аналогічний період минулого року, то цих пожеж було в два рази реально більше. Опять же, бачите, ми залежимо від погодних умов і від характеристики нашої області. Чому склалась в минулому році така ситуація? Тому що зразу після зими, починаючи з лютого місяця, почалась засуха, посуха, і ті трави, то сміття, і чагарники, вони почали дуже активно горіти. В минулому році у нас були такі чергові доби, де було 80 і більше пожеж. От, фактично всі підрозділи області був такий період часу, коли були на виїзді.
Журналісти мали можливість не тільки оглянути, як працює рятувальна служба в області, але й самим відчути, як це бути рятувальником, одягнувши на себе важке спорядження, чи вдало в мішень спрямувати потік води. За такі відважні вчинки журналістам вручали подарунки. Крім цього, були відзначені телерадіокомпанії та газети Івано-Франківщини за високопрофесійне оперативне висвітлення інформації про надзвичайні події та роботи пожежно-рятувальної служби Прикарпаття та з нагоди професійного свята Дня журналіста. Такий диплом вручено і колективу студії телебачення «Тисмениця».